Доброго дня! Вітаємо вас з серця Києва, нашого Oriflame Home. Сьогодні у нас історичний день, який відбувається один раз на рік. В цей день ми запалюємо зірки, і промені успіху розлітаються всією Україною з Oriflame Home. І разом зі мною керівник відділу продаж Наталя Островська.
Дякую. І в свою чергу представляю вам генеральну директорку Oriflame Україна Нана Еліава. Чому цей день історичний? Все просто. Адже саме сьогодні вся Україна дізнається, хто війшов в склад ТОП-15 в 2025 році. Тому зараз історична, хвилююча і дуже важлива мить.
Друзі, я впевнена, що ви знаєте, як це відповідально і престижно бути представником ТОП-15. Адже це люди впливають на майбутнє Oriflame в Україні.
Вони генерують безцінні ідеї. Вони чують вас і потім доносять думки і потреби менеджменту компанії. Вони всі разом, як одна команда, працюють над тим, щоб про Oriflame Україна говорив весь світ.
Саме так. Вони гордість нашої компанії. І разом зі своїми численними командами вони роблять нашу країну красивою, здоровою та успішною.
Отже, ми готові розпочати церемонію визнання найкращих лідерів України.
І ми розпочинаємо наш рейтинг з першого місця, яке займає лідерка з найвищим званням в Україні. Також вона є представником Глобальної ради лідерів і займає сьоме місце в світовому рейтингу. Це лідерка з стратегічним мисленням, і сама ця якість допомагає їй завжди досягати найвищих результатів. А от як говорить про неї команда. Кожний її ефір на вагу золота. Вона нестандартно мислить, сильна з характером, вміє прорахувати майбутнє в бізнесі та налаштувати команду на позитив. Перший промінь летить до Дніпра. Зустрічайте, топ-лідерка номер 1 Анна Черна.
Анна, вітаємо вас і всю вашу команду. Зараз дізнаємося, хто займе другу сходинку. Другу сходинку займає сімейна пара, яка є прикладом етичного ведення бізнесу. Вони 13 років були представниками Глобальної ради лідерів. В 2024 році внесли вагомий вклад в розробку системи BCM Sarpio. Їх досвід, мудрість, любов до компанії та людей є секретом успіху на довгі роки. А от як говорять про них численні представники з різних команд.
Вони приклад лідерства. Для них цінності понад усе. І що це дуже цілеспрямовані та віддані компанії і людям лідери. Наш промінь переміщується до міста Київ. Зустрічайте топ-лідери номер 2 Галина та Володимир Біланови.
Вітаємо, Галина і Володимир Біланови, вас і всю вашу команду. Наступна сходинка. На третю сходинку піднімається лідерка, яка по-справжньому мріє, діє та досягає своїх целей. Вона продовжує ділитись своїм досвідом, надихаючи на нові досягнення лідерів не тільки України, а й різних країн Європи та світу. Вона є прикладом для багатьох і особливо для своєї команди. А команда бачить її сильною та жіночою. Маяк, яка веде за собою та вказує на правильний шлях. Промінь успіху продовжує свій шлях і летить до міста Чернігів. Зустрічайте топ-лідерка номер 3 Ірина Єрьоменко.
Ірина, вітаємо вас і всю вашу команду. Цікаво, хто посяде наступне четверте місце. Наступне місце в рейтингу також займає сімейна пара. Минулий рік для них був роком фокусу на цінності, завдяки яким вони змогли згуртувати команду. Вони є прикладом цілеспрямованості та системності, і їх результати це підтверджують. Цю пару дуже любить їх команда, адже вони завжди знаходять для них нові ідеї, проекти та натхнення. Команда характеризує їх як амбіційні, сміливі, дружелюбні та веселі, а також вимогливі і чуттєві одночасно, справедливі та енергійні. І промінь успіху знову запалюється в місті Київ. Зустрічайте топ-лідери номер 4 Марина та Вадим Дороган.
Вітаємо, Марина і Вадим, вас і всю вашу команду. А ми йдемо далі. Наступний лідер завжди бачить все з позитивного боку і цю думку несе до команди. Будь-який проект вміє масштабувати. Oriflame для нього – це найкраща компанія у світі для реалізації особистого ресурсу, потенціалу та виконання своєї місії. Команда про нього говорить, що це людина з великою літери та відкритим щирим серцем. Мотиватор, який ніколи не зупиняється перед труднощами. Добра, щира людина, до якої завжди хочеться тягнутися та бути в її оточенні. Наш промінь успіху набирає міцності столиці України. Зустрічайте топ-лідер номер 5 Олексій Сіврук.
Олексій, щиро вітаємо вас і всю вашу численну команду.
Ну і цікаво, хто буде на шостому місці. Наступну сходинку знову займає сімейна пара, яка постійно працює над собою, надихають та підтримують команду. В їх команді завжди панує гармонія та натхнення. Все, чого вони досягають, роблять вдвох, адже вони один для одного найсильніша підтримка. А лідери їх команди підкреслюють, що вони різносторонні, яскраві, з почуттям гумору, люблять людей, комунікабельні, з сильним характером і дуже глибокі. Промінь успіху стрімко переміщається до міста Дніпро. Зустрічайте топ-лідери номер 6 Ніна та Олександр Копел.
Вітаємо, Ніна та Олександр. І наступна сходинка по плану винагород. Так, ми переходимо до наступної сходинки, яку займає також сімейна пара, для якої останні 3 роки були роками незламності. Вони точно знають, що підтримка один одного і підтримка команди проводять до результату. Глибокі, мудрі наставники з високим рівнем етичності для своїх партнерів. Лідери їх команди говорять, що вони показують своєю поведінкою та діями, що в житті можна отримати все. Прибери страх і дій, помиляйся та йди далі. Це ті лідери, за якими хочеться не просто йти, а бігти. І саме тому промінь успіху біжить до Нікополя. Зустрічайте топ-лідери номер 7 Розана Животворящая та Кирило Всемогутний.
Розана, Кирило, приймайте щирі вітання. Ну що ж, рухаємося далі. І знову на п'єдестал успіху піднімається сімейна пара, володари міцної, великої і стабільної команди. Вони стверджують, що для успіху важливі самомотивація, самонавчання, саморозвиток та дотримання етичних принципів у всьому. Oriflame для них – це життя. Команда бачить їх як мудрих і наполегливих лідерів, цілеспрямованих, працездатних, щирих, відкритих, людяних та доброзичливих. І промінь успіху знову осяює Київ. Зустрічайте топ-лідери номер 8 Олександра та Володимир Рекічинські.
Вітання, Олександра і Володимир. А ми йдемо к наступному сходинку.
Лідерка, яку я зараз оголошу, має надзвичайну наполегливість та обожнює наш продукт. Вона є справжнім амбасадором бренду. Креативність, юмор, професійність, експертність, любов до людей – це все про неї. Команда бачить її як стильну, талановиту лідерку, яка веде за собою і наповнює енергією та вірою. Якщо вона робить проект, то це буде найкращий проект. Якщо вона ставить перед собою ціль, то ціль буде досягнута. І наш промінь успішно переміщується в сонячну Одесу. Зустрічайте, топ-лідерка номер 9 Оксана Клімова.
Оксана, прийміть наші щирі вітання разом з усією командою. Ми рухаємося далі. Стає все гарячіше.
Так.
Так. І знову сімейна пара. Ці лідери не перший рік входять в склад ТОП-15 України. До речі, вони також були представниками Глобальної ради лідерів. Незважаючи на те, в якому місті вони живуть і на воєнні дії дуже поруч, вони знаходяться поруч зі своєю командою, проводять зустрічі і підтримують своїх партнерів. Адже вважають, що сьогоднішні лідери, як промені світла, допомагають оточуючим пережити важкі часи та сміливо крокувати в майбутнє. Їх команда говорить так: ніхто, крім батьків, не вкладав в мене стільки натхнення і турботи, як вони. А ще вони амбітні, енергійні, системні і завжди бачать найкращий шлях до розвитку. Промінь успіху оселяється в незламному Запоріжжі. Зустрічайте топ-лідери номер 10 Тамара та Дмитро Скиба.
Мої щирі вітання, Тамара і Дмитро, вам і вашій команді. Наталя, залишилось зараз тільки 5 не в складі ТОП-15, а ми йдемо далі.
Дуже хвилюючий момент, коли бачиш лише 5 конвертів.
Так. О. Так, а зараз, друзі, особлива увага та оплески. Адже наступну сходинку в рейтингу займає лідерка, яка вперше входить в склад ТОП-15 України. У 2024 році вона разом з командою зробила фантастичний результат. Нове і відновлене звання в команді, премії, бонуси зростання, кваліфікації на менеджерський саміт, топові позиції в рейтингу з рекрутування. Це все призвело до потужного результату. І лідери підкреслюють, що вона так професійно та впевнено говорить про переваги BCM-моделі, що неможливо не зростати.
А на креативні та веселі заходи завжди хочеться бігти. Бо Oriflame – це свято щодня. І щоб свято було яскравіше, промінь успіху запалює Кременчук. Зустрічайте, топ-лідерка номер 11 Вікторія Гроза.
Вікторія, вітаємо вас! Все більше і більше хвилювання. Наступну сходинку займають лідери, в яких збудована стабільна та глибока команда. Їх бізнес розпочався на старті прямих продажів в Україні. Їх результати і досвід підкреслюють одну з важливих переваг нашого бізнесу – можливість розвивати бізнес, що переходить в спадок. Їх лідери відмічають, що з ними відчуваєш стабільність та віру в найкраще. Зустрічайте топ-лідери номер 12 Дмитро та Олена Ластовські.
Щиро вітаю, Дмитро та Олена, вас і всю вашу команду. А ми йдемо далі. Наступні лідери також вже багато років мають сімейний бізнес. Але це мама та син. Це ще раз підтверджує те, що наш бізнес цікавий та актуальний для різних поколінь. Вони не один рік входять до складу ТОП-15. Тим самим показують, що система у побудови бізнесу, лояльність до компанії, ставлення до людей завжди на чолі успіху. Зараз промінь успіху яскраво засіяє в Дніпрі. Зустрічайте топ-лідер номер 13 Олена Чернавіна та Ярослав Шиковський.
Олена, Ярослав та вся ваша численна команда, вітаємо вас. Залишилося лише два конверти.
Так. Дуже волнительно зараз.
Лідерку, яку я зараз буду оголошувати, дійсно можна назвати прикладом жінки, яка вдало поєднує бізнес і виховання трьох діток, які стали сильною мотивацією для досягнення результатів. Вона є прикладом для своїх партнерів, сильний наставник, яка завжди підтримає і змотивує на нові досягнення. В минулому році вона вперше стала представником спільноти ТОП-15, а завдяки її цілеспрямованості і фокусу на розвиток команди успішно продовжує займати почесне місце в складі найуспішніших лідерів України. І запалює наш промінь успіху в місті Здолбунів. Зустрічайте, топ-лідерка номер 14 Юлія Давідович.
Вітаємо, Юлія, вас і всю вашу команду. Дуже дякую. І наступна позиція, Наталя, в рейтингу ТОП-15. І це дуже-дуже важливий момент.
І так, друзі, наступна сімейна пара завжди є прикладом лідерства не тільки для своєї команди, а і для всієї команди Oriflame Україна. Завжди відкриті, людяні, готові до великих досягнень. Як справжні лідери, незалежно від обставин, вони надихаються можливостями і чітко бачать всі перспективи. Найбільше їх досягнення – це сімейний бізнес і велика команда по всій Україні. Команда бачить їх як відданих, щирих, наполегливих, креативних та справжніх лідерів. Після невеличкої перерви в один рік вони феєрично повертаються в склад на успішних топ-15 лідерів країни, запалюючи промінь успіху в місті Кременчук. Зустрічайте топ-лідер номер 15 Ірина та Ярослав Тукала.
Ірина та Ярослав, щиро вітаємо вас і всю вашу численну команду. Друзі, давайте ще раз привітаємо всіх представників ТОП-15 Oriflame Україна. Ми впевнені, що з такими лідерами, а також з усіма вами, цей рік для України буде переможним у всіх відношеннях.
Сьогодні наш промінь розпочав свій шлях з Oriflame Home і запалив зірки по всій Україні. Дякуємо вам за вашу лояльність. Давайте продовжувати робити Україну сильною, квітучою та могутньою.